Жаль, що камера не передає запахи. Зараз на пляжі стоїть такий запах десь із свинарника, якісь мухи літають по пляжу. Туди-сюди, не знаю, де це така вкусняшка. От набрел я на мусорку, тут, де висипають контейнери, оці трактора, які убирають на пляжі. От. Що вони собирають на пляжі? В основному камні. Так. Я провіряв там металодетектором, звенить все. Ну, пробки, он такі, все грязні сигнали, банки, фольга он. Так що нічого тут хорошого не знайдеш. Ну, ще поковиряюсь, а вдруг. Лазенія, пляж. Сонце встає. Люди снимают. Всегда таку картину наблюдаем. Хтось написав "Ола", по-іспанськи це привіт. Ну, неправильно, я дописав. От. Аче надо впереді. Тепер правильно. І от катушка. І от зонтики ці, що тут розбрасують всякі алюмінієві осколки. Отак вони виглядять, ці зонтики. Так що це не от зонтиків осколки. Там ребята писали. Ну, есть тут кое-что. Ну, пляж пройденный, конечно. У нас все нормально. А, да. А що неправильно написали, забув сказати. В іспанському язику оця буква, вона називається аче. Вона пишеться, але ніколи не произноситься. Ну, таке правило. І отут її просто не написали. От, наприклад, Honda машина, названня. Іспанці на неї говорять Онда. Потому что первое H нельзя произносить. Вон поліція прийшли из-за собаки. Нельзя. На пляже с собаками нельзя. Есть везде висить табличка, собака и там перекреслено. Сейчас будут составлять протокол. Може, і штраф випишуть. 70 VDI, це должно быть 10. О.
Да, 10 центів. Австрія. По-моєму, Австрія. Да, це Австрія. А тут 76. Це вроді як єврик. Давайте провіримо. Да. 76 це євро і це Германія. Або пан, або пропав. А. Дзвонило як на 2 євро. Електронна сигарета 23. Вроді як монетка тут. 20 центів. Іспанський. Тучі, сьогодні пасмурно. У нас уже десь 2 місяці не було дощу. Ну, для Іспанії це нормально. Літом почти ніколи не буває дожді. В начале літа. Осінню. 75, що то на 20 похоже. Тут кожне дерево поливається. Єврик. Хуан Карлос. Під кожне дерево полив йде, тому що тут так все засохне, якщо не поливати. О! Що ще треба? Наче як 10 центів. Да. Розсипушка маленька. В Україні там дивлюся, тут дощі йдуть такі смачні, тут нема такого. Такий пляжик маленький. Я в нього не вірю, а Алла понаходила. А ну покажи. Вже 4 євро тут знайшла.
Ні, 3.
Ні, зараз, а перед цим одну.
20.
А, 20. Странно. Ходили на великому пляжу, там нічого немає. Подивіться на цей пляж. Тут, собственно, і пляжа немає. Ну тут такі лежаки, тут може бути. Але тут і понаходила монетки. А на великому пляжі ходили 2 євро там. Ну, в общем, не плохо.
О, пожалуйста, 10. Ну, 10 давно лежить. Ну, от в таких містах я навіть металодетектор не брав. Бо тут нема двоєм що робити. Пожалуйста, 1 євро. О, єврик. Нормально. О, монета, 1 євро. Ти смотри. А я не вірив в нього.
Або гроші, 10 копійок.
10 центів. Отакі тут камні, тут не завезли цей год пісок. О,
Що це?
зелений.
Євро.
Єврик чи ні?
Так.
Да. От Алла із цього пляжа стільки знайшла. Більше, ніж на центральному пляжі ми знайшли. І такий пляжик. Алла каже, треба вірити, а я не вірив у нього. Кумулонімбус.
Что ты там болтаешь?
Вот. Вот кумулонимбус.
Я казав, що у нас немає дощів 2 місяці. От, пожалуйста, гроза. Ну така коротка, хорошо нас полило. Ми під зонтиками сховались. Зараз немає, але блискавка отаке. Коротенька гроза. Ну а на день передають 31 градус. Вау, красиво було. Там була молния. О, 1 євро. Хуан Карлос, Іспанія. Так, що тут? О, монета, 1 євро. Філіппе. Іспанський єврик. От на цьому пляжику всі крупні. 9 євро.
Это нормально.
Фунт. Звенить як 50 центів, 77. Це вже 11. От машинка BMW 85. Гляньте, що знайшов. Це фіча. У нас вже є, це друга. Це Це Валенсійське сообщество любителей поиска, так воно називається, устроїло великий конкурс. Коротше, 100 fichas розкидані на пляжах Валенсії, 300 кілометрів пляжів. А конкурс проходить з 1 мая до 31 грудня 2022 года. Коли знаходиш отаку фічу, от 9 AVD, це їхня, отсилаєш їм фотографію на оцей адрес електронний, вони фіксують і потім в кінці года будуть розігруватися приз, оцей металодетектор Nokta Makro можна виграти. Так що у нас вже є дві фічі. Одну ми відправили, ще оцю осталось. Так що отака інтересна, вони придумали такий конкурс, ну, щоб не скучно було. По всій Валенсії <laughs> розкидали отакі фічі. Звенить вона хорошо, не промахнеся, із нержавейки. Так що попитаємо щастя. Щось тут є. О! <laughs> Грузило кругле. Звеніло як монета. Тяжоле. Що тут? О! 1 євро. Хуан Карлос. От наш результат 20-25. У Алли 10-10, у мене 10-15. Я виграв. <laughs> Із необичного я вам розказував, от таку фічу знайшли. Молодці, придумали вони такий конкурс. У нас вже друга, я говорив. Побачимо, відправимо їм на e-mail фотографії. Так, 1 фунт. Це вже 11-й. А може і більше у нас, ми не считали. BMW машинка. Ну і все з необичного. Добре, друзі. Давайте. Спасибо, що були з нами. Підписуйтесь,
Ну, пожалуйста, что вам трудно, что ли?
ставте лайки. Мирного неба вам і до зустрічі. Пока-пока.